Тут є дуже тонка грань.
Глобалізація збагачує еліти, але націоналізація без реформ повторює помилки С Р С Р.
У С Р С Р крайньою формою націоналізації була планова економіка. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого більшовики хотіли побудувати соціалістичну економіку, виключити приватну власність та ринкові механізми. За одинадцять років з початком першої п'ятирічки С Р С Р націоналізував промисловість, сільське господарство та торгівлю. Так званий генплан встановлював об'єми виробництва, ціни, розподіл ресурсів. Заводи мали випускати зазначену кількість сталі, а колгоспи здавати фіксований обсяг зерна. Все це контролювалося централізовано з Москви. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих генплан координував роботу шістдесяти тисяч підприємств. Ціни на продукцію встановлювалися державою, а не ринком. Хліб коштував двадцять копійок, а його виробництво обходилося у п'ятдесят. Пріоритет надавали розвитку промисловості, але грошей на це свого часу не було, тож діставали їх за рахунок колективізації. Селян змушували вступати у колгоспи. Це призвело до голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і смерті мільйонів людей. Такою була ціна стрімкого та фантастичного розвитку. Планова економіка дозволила С Р С Р індустріалізуватися за двадцять років, побудувати шість тисяч заводів, захиститися від фашистських загарбників. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року С Р С Р виробляв п'ятдесят відсотків світового вугілля та запустив перший супутник. Рівень грамотності зріс з двадцяти відсотків у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році до дев'яноста дев'яти відсотків у тисяча дев'ятсот сімдесятому. Здавалося, ось воно лідерство, але з часом з'явилися проблеми. Після стрімкого злету у сімдесятих-вісімдесятих роках економіка почала стагнувати. Окремим тягарем була бюрократія та відсутність стимулів до інновацій. Підприємства часто виконували плани з кількості, а не з якості. Військова промисловість поглинала шалені ресурси, натомість технологічний розвиток гальмувався. Економіка С Р С Р, яка все більше залежала від експорту нафти і газу, після падіння цін на нафту у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році майже втричі опинилася на грані краху. Країна потребувала реформ, почалася велика перебудова, яка з огляду на відсутність чіткого ефективного плану доконала С Р С Р. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому у Москві можна було три години стояти в черзі по хліб. В В П на душу населення у той час був лише сім тисяч доларів, натомість у С Ш А вп'ятеро більше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому планова економіка рухнула, а розпад С Р С Р дозволив номенклатурі конвертувати владу у власність. Так з'явилися наші перші олігархи.